Сьогодні вітер у нас такий, що капець. Забув спочатку, забув, що знімати. То, що ми тоді різали, отакий, о, а то старенький дубок був. І ми зараз, воно таке страшнувате, але ми його зараз з чотирьох сторін гімблянемо, той вже прогімблювали. Обійдемо фрезою заокругленою, торці поробимо, то будуть ножки під е, палітурний прес. Ну, такі під старовину, скажімо так. Побачимо, що з того вийде, має вийти класно, бо ті, ті тріщини, ото все, воно дуже гарно потім дивиться. Одну я вже згімблював, тепер другу.
Заодно, користуючись нагодою, покажу вам свою гімблярочку. Так, так, так. Ну, така во. Не знаю, то є заводська, але що воно і з чим його їдять, ну така во. Але я її переробив. У мене були столи е, з паперорізувальної машини. Я рідні столи лишив, бачите? Зверху просто поклав другі, чавунні, вони є довші. Ага. А вал я мусив на таку саму висоту підняти. І що ви думаєте? Дубові проставки. До речі, нормально себе почувають. Перше я переживав, все зашибісь працює. Ще мені треба зробити, щоб стружку десь на бік вона відкидала. Побачу. Е, сам станок класний чим. То є універсал, але до чого веду? А, отут ще щось пише про модель. Ну, якась така. У Д С чотири, здається. Е, суть така, що тут дві сторони столів регулюються по висоті. І якщо вам треба було працювати, наприклад, на циркулярці чи на фрезері, е, то ви там такою корбою ручкою запихалися. Е, гемблярочний вал повністю ножі, все повністю ховали. Безпечно працювало. Хоча воно мені не подобається. Я люблю, коли є все окремо. Універсал то не для мене. А таке то. Тут зробив такий стіл довгий. Просто він вже завалений всім. Де і сверлильний, і торцовка стоїть. Це також дві друкарські машини, Ромайор, рами знизу. А зверху з паперорізаної машини теж столи. То, що здавали металолом, я використав. То все чавуняка такий, що ну класно, жорстко. Вся майстерня буде перевозитись о, за ту стінку. Там. Тут буде суто пилорама і склад дошок. Ну таких різногабаритних, але хороших.